Добрий день, студія. Ми сьогодні з вами в ефірі, і поряд зі мною сидить чудова особистість пані Юлія Сак. Вона є заслуженою артисткою естради. Так? Вона є телеведучою, режисеркою, журналісткою. Так? І сьогодні ми з нею поговоримо про дуже цікаву, важливу подію, про ту стрічку, яку вона зняла. Але почнемо з вами, пані Юлія. Так, будь ласка, розкажіть трошки про себе. Так, хто ви?
Перш за все, я актриса театру і кіно. Розпочинала я з театру, але кінематограф завжди мене приваблював. Я хотіла грати в художніх фільмах, тільки не хотіла до когось з режисерів, з режисерів йти, тому що буває іноді такі реалії, ну, різні режисери.
Угу.
Я захотіла м- трошечки згодом знімати свої авторські художні фільми, тим паче, що моя мама, вона режисер, теж режисер, вона письменниця і сценаристка. Те, що вона пише, це просто неймовірно.
Угу.
Мама Ольга Тичина-Яновська. І я е, думаю, маю надію, ну, майже впевнена, так можу сказати, з Божою допомогою, що у нас вийде відзняти маміни не всі романи, фентезі, комедії, драми, мелодрами.
Угу.
А не всі, звісно, їх багато, але деякі з них на повний метр, на багатосерійні фільми. Тому така діяльність, я зацікавилася і кінематографом, і маміними творами, і ми вирішили так піти в самотнє плавання. Я маю досвід цього самотнього плавання в театрі, <laughs> я моновистави показую, тому для мене це нормально, не складно.
Театр, так. Угу.
Ну і ми розпочали знімати наші художні фільми з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тобто ви були актрисою театру і ви поступово перейшли в кінематограф. Яка, на вашу думку, от людина, яка все ж таки розбирається в мистецтві, є бачення, яка все ж таки межа між театром і кінематографом? Що більш яскравіше?
Я люблю і те, і те. Трошечки більше мені ближче кінематограф.
Mm.
Хоча я в театрі граю реалістично. Я не люблю театральність. У мене така школа, щоб природньо все це було. Але все ж кінематограф, не те, що є дублі, я багато дублі і не роблю, і не люблю. Перший, другий дубль, він саме яскравий. Ну, як за правило, так скажемо. Не завжди, але часто.
І е, мені ближче трошечки кінематограф, тому що це цікаво, коли ми граємо перед камерою, коли камера нас фіксує, наші очі, наш погляд і все таке інше.
Угу.
І ще я можу сказати, це залишається на віки, на століття. Ми робимо вклад кінематограф, а театр, ну добре, якщо ми відзняли цю виставу, але все ж це театр, да?
Але це різні мистецтва.
Різні.
Можете поділитися найяскравішими ролями, які ви грали в театрі? Тому що я розумію, що кінематографічна ваша історія тільки починається, але вона, я думаю, що вона буде дуже-дуже глибока, дивлячись з того, скільки ви запланували як творча особистість.
Я як кінорежисер теж вже відзняла дев'ятий наш художній фільм.
Ого.
Повнометражний, повністю, так скажемо, повнометражний цілком, це другий проєкт, але в мене ще є проєкт «Величні жінки», там чотири коротких метри, і вони складають теж повний метр, це третій повний метр, а саме перший наш повний метр ми робили з Кирилом Кужелевим у дві тисячі тринадцятому році у співпраці, він був режисером.
Угу. Угу. Тобто у вас вже така вагома історія, так.
Кирило талановитий режисер, талановита людина.
Угу.
Спочатку я не знала, як знімати кіно, звісно, тому що все ж я ну, не навчалася на це, да?
Угу.
Я актриса театру, з цього розпочинала. І ми звернулися до режисера, спочатку Юрія Висоцького, потім до Кирила Кужелева, і відзняли перший повнометражний фільм «Хвилина усвідомлення».
Угу.
Цей фільм вже отримав нагороду лауреатства на фестивалі «Духовні джерела». Одразу, як він вийшов, він отримав цю нагороду.
Угу. Це був ваш перший фільм, так?
Я там грала тільки як актриса, але сценарій і е, новели були мами.
Угу. Угу.
Тому отак, і ну, я можу сказати, я як режисер теж трошечки так дивилася і якісь там, ну, можна сказати, побажання казала Кирилу, що може трошечки так чи так, і навчалася монтувати.
Угу. Угу.
Монтувати, займатися звуком, ну і так далі. Тобто і знімати як оператор.
Угу. А як ви обираєте, я так розумію, дуже багато матеріалу і досить іноді складно обрати щось митцю для того, щоб екранізувати. Якими критеріями ви керуєтеся для того, щоб зрозуміти, так, це хороший матеріал, його мають побачити люди. Які критерії у вас до цього кінематографічного матеріалу? Що впадає вам в око?
Перш за все, я відчуваю душею, мені це близько чи ні. Я не можу відзняти те, що мені не подобається. Да, мені багато чого подобається, і спектр моїх ролей в театрі теж він такий серйозний, і драма, і де й комедія, різні ролі, і мені, да, і мені е, цікавіше так працювати, чим складніше, тим краще.
Угу. Це дуже рідко широкого профіля, так.
Дуже люблю грати божевілля, наприклад. Любаша з «Блакитної троянди», я обожнюю цю роль Лесі Українки.
Угу.
Я дуже обожнюю роль Медеї. На жаль, монологи Медеї не завжди можна показувати, тому що це така драма, що просто, ну, трошечки навіть і жахлива драма. Я дуже люблю роль Віри Холодної.
Угу.
нашої геніальної української актриси. І у мене вистава є про Віру Холодну, у мене є фільм про Віру Холодну, художній фільм.
Угу.
Я тільки художні фільми знімаю. Княгиня Ольга Марії Морозенко, на жаль, вже в засвітах Марічка, і я завжди згадую її з теплом. Вона мені дала Марію Магдалену сперше, їй дуже сподобалося, і вона сказала, що хоче запропонувати мені княгиню Ольгу. Княгиня Ольга – чудова, неймовірна роль. Я її завжди граю так на межі.
Угу.
Емоційні, емоційні монологи, емоційна гарна роль.
А яка роль у вас найскладніша?
Таким.
Яку вам роль було найскладніше грати і чому?
Немає в мене таких ролей. Мені все легко грати, мені все легко дається. І це, я кажу, Божий дар.
Угу.
А, ну, просто не можу сказати. <laughs> Все цікаво. І знову ж, щоб був відгук. Якщо я відчуваю цей відгук в театрі, я беру цю роль до свого репертуару. Якщо я відчуваю відгук такий в кінематографії, наприклад, я читаю мамін роман чи комедію, і я розумію, це класно, це цікаво відзняти. Ну, ще щоб можливості були, звісно, тому що ми знімаємо фільми безбюджетно.
Угу.
Що можемо, з свого бюджету беремо на фільми, і тому не всі проекти поки можемо відзняти, от так можна сказати, які, можливо, які мені відгукуються, ми знімаємо.
Скажіть, будь ласка, а як змінилося ваше бачення, як змінилося мистецтво і кіно, і театру після таких трагічних подій, які спіткали Україну після війни?
Ніяк. Як було, так і є. Я вважаю, що е, творчість, митці, хай що мені завгодно кажуть, це не політики. І якщо, ну, можуть думати інакше щось, ні.
Може, якесь переусвідомлення?
Якщо щось агресивне я бачила, наприклад, в тому ж мистецтві, чи щось таке політичне, соціалістичне, де, ну, яке завгодно, комуністичне, да? Мені воно завжди не відгукувалося, <laughs> я його не грала, і воно мені якось, воно не моє.
Угу.
А якщо я брала, наприклад, у мене вистава, яка отримала перший гран-прі на моновиставі, монофестивалі у дві тисячі шостому році, Анна Ахматова «Самотність». Вона, по-перше, наша українка. По-друге, Анна Ахматова стільки пережила, і вона ніколи не була за комуністів, ніколи. Вона була заборонена ще тоді, в ті часи. І, на жаль, ну, якби у мене нічого не змінилося, тому що це чудова, талановита, геніальна і багатостраждальна людина, яка не підтримувала цих комуністів і все це, що коїлося. І більш того, вона постраждала дуже сильно, її чоловіка ну, арештували, другого розстріляли, син теж п'ятнадцять років сидів в тюрмі. Тому для мене нічого не змінилося. Все, що для мене було духовне і прекрасне, це воно залишилося. А те, що не духовне, не прекрасне, політичне, для мене воно ніколи не було нічим.
Але ж іноді буває так, що Творчі люди намагаються поєднати політику і мистецтво, що тоді буде?
Ну, такі бувають, але я вважаю, що це не справжні таланти. Тому що мистецтво взагалі вище всього, вище, ніж політика, вище, ніж просто навіть життя. Я не кажу про політику. І я завжди кажу, мистецтво – це саме вище, що може бути в нас на землі. Тільки високе мистецтво, звісно, може бути, ну, але це не мистецтво.
От що цікава така фраза, я теж філолог і теж, про що ви кажете, мені дуже близько.
От.
Є така фраза у Оскара Уайлда «Мистецтво заради мистецтва» в портреті Доріана Грея.
Да.
Як ви відноситеся до цієї фрази? Чи може мистецтво бути штучним тільки заради мистецтва? Чи все ж таки мистецтво – це трошечки більше, ніж якийсь такий естетичний світ, і воно більше до людей? Як на вашу думку?
Мистецтво буває різне. Мистецтво буває комерційне, особливо в наші часи.
Угу.
Але я виховувалася на великих геніях, навіть і е, Радянського Союзу, на великих геніях, на великих творах, наприклад, Гамлет Козінцева, да, ну і так далі, на великих е, поетах, співаках. І тому я можу сказати, що ці геніальні чи великі люди, вони вищі, ніж просто мистецтво чи комерція. Багато хто з таких великих людей просто е, не мали можливості нормально жити і навіть їсти. І таке бувало. Але вони працювали те, що їм давав Бог. Вони відчували свою місію. Я можу сказати це про себе. Я теж відчуваю цю місію. І не завжди, ой, дуже не завжди, <laughs> я отримую від цього нормальні гроші. Для мене головне ідея, моя місія і духовність, яку я несу до людей і хочу залишити, і хочу покращити цей світ. От я вважаю, це тільки мистецтво справжнє. Інше воно буває, і все має право на життя. Але це, скажімо, по смаку, кому що, і кому що ближче, і хто на що згоден.
Угу. Так, давайте ми з вами поговоримо про те, про ту таку цікаву подію, яка відбудеться сьогодні в будинку кіно. Це презентація, це прем'єра вашого авторського повнометражного художнього фільму «Україна – храм мого серця». Скажіть, чому виникла саме ідея зняти стрічку з такою назвою? Що стало поштовхом?
Війна, звісно. Коли це все сталося, ми були в Києві.
Це ж таки повпливало трошечки.
Я взагалі киянка в якомусь там коліні дуже, я не знаю в якому, ну ми кияни.
Угу. Угу.
Ми були тут в Києві, ми все це відчули. Фільм розпочинається, можна сказати, так само, як розпочалася війна для мене. Був дзвінок телефона. Ну і далі пішло-поїхало. Ми нікуди не їхали з Києва, ми всю, постійно тут були. І коли я бачила все, що робиться, звісно, в Бучі, чи в Ірпіні, чи ще в таких місцях, ну, більш жахливі події були. В Києві, слава Богу, такого не було, але все одно.
Те, що я відчувала як творча людина, і те, що я переживала, воно вплинуло на мене. І я захотіла відзняти такий фільм не одразу, через декілька місяців прийшла ідея відзняти про людей в тилу, але це не просто про людей в тилу. Тут е, поєднуються події сьогодення і трошечки історичні події, які е, були ще в з часів Київської Русі.
Угу.
І оця цікава така ідея, вона, я думаю, теж мені дана згори, тільки так, все дається згори, тільки все з Божою допомогою. І тому е, я вирішила і сказала, я відзніму цей проєкт. Ну, якось так.
Угу. Яка основна думка цього фільму, цієї стрічки? Що саме ви хочете, щоб люди почерпнули?
Ну, по-перше, я передаю все те, що ми пережили. І навіть ті, хто поїхав за кордон, теж пережили цей жах і переживають і зараз. Це наш біль, наш біль мільйонів українців, він є. І ця стрічка мелодрама, але тут багато є таких трагедійних сцен і про смерть, хоча й в тилу, про те, як гинуть люди. Це стан душі нас, всіх українців, я можу сказати, нас всіх, да? І ті, хто зараз тут, і ті, хто за кордоном. І, по-друге, цей проєкт, хоча він про війну, він не несе агресію. І це, я вважаю, для мене, знову ж кажу, головне, мистецтво вище політики, вище, як не крути, для мене точно. І справжнє мистецтво, я вважаю, воно, коли таке духовне, світле, чисте, воно може освітити душі інших людей, дати надію, дати якісь там відлуння <laughs> чи щось таке, дати іншим людям.
Ви знаєте, що все ж таки зараз такі буремні часи ми живемо, так, вони впливають на нас, вони змушують якось емоції проявляти. І от я бачу, як от молоде покоління, воно починає зараз дуже глибоко все сприймати. І от у мене таке питання щодо вашої стрічки. Як ви гадаєте, як вашу стрічку сприйме молоде покоління, от зовсім молоді, так?
Не знаю, складно сказати. Сьогодні подивимося, хто буде і як будуть сприймати, тому що фільм ми це пока- ми показували вже за кордоном в Європі у вересні місяці, у Вені і в Турції.
Угу. Угу.
Там люди те, що побачили, звісно, я там не була, я відправила наш фільм, і відгуки людей мені розповідали, там показували інформацію, саме яка була реакція, вона була чудова, прекрасна, люди плакали, не стримували сльози. Хто знає, як тут, в Україні, ті, хто пережили, і ті, хто зараз думають, всі по-різному. Є багато теж агресії і в тилу, і це ми теж бачимо.
Але все ж моя стрічка не для агресивної маси людей, а духовні люди, я думаю, зможуть сприйняти і відчути, пережити все це, що я хотіла сказати.
Угу. Так, ну і побажайте щось глядачам нашим, що би ви хотіли. Від такої творчої людини, <laughs> творчий, творчий посил, творче побажання.
Ну, триматися, це звісно, це всім триматися, молитися. З Божою допомогою можуть бути дива, і це я точно знаю і впевнена. Все робити і проживати з любов'ю, як би не було складно чи гірко. Бувають різні хвилини в житті, ми знаємо і розпач, але все ж з любов'ю і з добром. Для мене це переваги, і я вважаю, що так е, легше пережити будь-які негаразди.
Угу. Дякуємо вам.